Вітання з мережі магазинів Мотостор. Сьогодні на огляді найбільший, найпотужніший, найважчий міні-трактор з кабіною потужністю 50 кінських сил в лінійці ДТЗ. Сьогодні в нас на огляді трактор ДТЗ 5504. Це трактор з двигуном на 4 циліндра, це трактор з кондиціонером і це трактор на величезних колесах. Ну і в цьому огляді ви детально познайомитесь з цим трактором. І якщо захочете, то звісно в кінці відео поставите лайк, натиснете на сердечко, напишете чудовий коментар. А хто хоче купити хороший трактор з трирічною гарантією, який дійсно взуває всіх конкурентів, то одразу зателефонує за номером 098 949 90 90. Розпочну з підкапотного простору. Попереду в нас акумулятор на 80 Ах. Далі стоїть радіатор, який відповідає за роботу безпосередньо кондиціонера. Далі основний радіатор цього трактора. Ну і звісно, тепер двигун. Двигун має маркування CF350. Це 4-циліндровий двигун. Бачите, паливний насос, 4 паливні трубки. Двигун має об'єм 2,8 літри. Головне, що двигун має турбіну, яка розташована праворуч, і цей двигун має потужність 50 кінських сил. Сухо в цифрах 2,8 50 кінських сил. Два незалежних НШ насоси. Один класичний, цей відповідає за роботу гідропідсилювача. І ось цей насос відповідає за роботу триточкової навіски, пари гідровиходів. І саме тому цей насос має більшу продуктивність в порівнянні з попередніми поколіннями трактора ДТЗ 5504 і, звісно, відрізняється від тракторів, точніше від насосів, які встановлені на тракторах ДТЗ 5244, 5344, 5404. Ну і класично стартер. І зверніть увагу, що як і в інших тракторах ДТЗ, стоїть обов'язково фільтр гідравліки на лінії гідравліки. Надпотужний передній міст і дуже товста напіврама цього трактора дозволить навантажувати цей трактор дійсно просто неймовірно. Я скажу так, передні колеса мають розмірність 8,3 на 20, розбірні колісні диски. Звісно, є підкрилки, це зручно, але в них є конструктивний нюанс. Висота цього підкрилка від землі достатньо невисока. Тому, думаю, виконуючи аграрні роботи, ви знімете ці підкрилки, але якщо будете використовувати трактор більш в комунальній сфері або в будівельній, а це можливо, то зможете їх залишити. Ну або будьте обережні при оранці. Також зверну вашу увагу, що колія цього трактора по центрам ось так, 1,30 м. Агротехнічний кліренс цього трактора 45 см.
І найголовніше, попереду на тракторі встановлені противаги. Як бачите, 6 штук. Тут по 30 кг. Додаткова вага 6 штук по 30 кг, щоб вам було цікавіше рахувати. Повітряний фільтр у цього трактора паперового типу, як у вантажного автомобіля, як у професійної техніки. Ну і, звісно, циклон на самій горі над кабіною. Також на кабіні цього трактора розташовані два ліхтаря освітлення наперед і, звісно, дублюючі вказівники поворотів і додатково габаритні фари. Я думаю, що ви одразу звернули увагу, що висота кабіни достатньо висока від підлоги. Це понад 90 см, саме тому тут дві сходинки. Ну і в нас підлога абсолютно рівна, і звертаю вашу увагу, що трактор вже з підвісними педалями. Але повернусь до ходової частини трактора і продемонструю, що все заховано під трактором і дуже грамотно зроблено. Дійсно крутий, дорогий трактор. І варто одразу сказати, що задні колеса розмірністю 12,4 на 28, плюс додатково по 90 кг на кожному колесі є додаткова вага. Демонструю вам оснащення кабіни, щоб ви бачили, все зроблено грамотно. Так, не все зашито повністю пластиком. Підлога з гумовим килимком, він дуже м'який, важелі всі прибрані, сидіння з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте, регулюєте жорсткість. Панель приладів автомобільного типу, кермо зручно розташовано. На стелі в нас багато повітродуйок, світло є, увімкнення пічки, увімкнення кондиціонера, все це є. Також є Карлсон, як ми всі звикли називати, є склоочисник на передньому склі і є магнітола, плюс сонцезахисна шторка. Панель приладів має всі основні показчики, тому буде вам зручно при користуванні. Ліворуч у нас педаль зчеплення, праворуч у нас дві здвоєні педалі гальмівні, ліворуч, праворуч можете блокувати колесо. І, звісно, є ножний газ, і на крилі класично для ДТЗ є ручний газ. Ну і ви бачите, що все зашито за сидінням, все герметично, все зручно. Кабіна дійсно вартує уваги. Ну і тепер найцікавіше – задня частина цього трактора. Є табличка підкріплення номерного знаку, є діодна оптика, величезний паливний бак. По характеристикам, по даним, понад 60 літрів, не перевіряв особисто, але при цьому тепер головне. Триточкова навіска витримує навантаження до 1200 кг. Масивні тяги. Звертаю вашу увагу, що розмір яблучок вже не такий, як в ДТЗ 5354 або в ДТЗ 5404, це 28 яблука. Буксирувальний гак вже солідний, я думаю, спокійно, що причіп на 4-6 тонн можна вже буксирувати. Вал відбору потужності на дві швидкості, 6-шліцевий, це зручно. Ну і третій гвинт трьохточки також є. Бачите, двоканальна гідравліка, третій канал гідравліки буде відповідати за роботу триточкової навіски. Ну і найголовніше, це крута триточкова навіска, крутий задній міст у цього трактора.
В цьому тракторі є плаваючий режим, і ви можете подивитись ось легко рукою. Я просто перевіряю наявність плаваючого режиму. І нагадаю вам, що також є електрична розетка під причіп і кабіна розташована на гумових подушках. Що ж, продемонстрував вам з усіх боків цей трактор. Тепер найголовніше — сухі цифри габаритних розмірів. Довжина цього трактора 4 метри, ширина по зовнішній стороні, зараз як він виглядає, 1,60 м, колія 1,35 м, тобто після МТЗ з колією 1,40 м цей трактор спокійно може працювати. У вас розбірні диски спереду, розбірні диски ззаду, і ви спокійно переставляєте собі колеса на ширину 1,40 м по центрам, якщо важливо. Або працюєте так, як зараз, 1,35 м. Двигун 2,8, 50 кінських сил плюс турбіна. Це плюс для цього трактора, він буде економніший 100% за Ловол і економніше за будь-якого конкурента, в кого буде нетурбований двигун. Двигун 2,8 їсть менше пального. Вага цього трактора 2 тонни 600 кг. Технічно все вам розповів, показав. І тепер найголовніше. Ціна 15 850 станом на сьогодні. Гарантія 3 роки. І на цей трактор також діє послуга підмінний трактор. Тому, якщо відео корисне, вам сподобалось і ви вирішили купити трактор, телефонуйте 098 949 90 90. Магазин Мотостор надасть вам якісну техніку. Ви бачите, що вона в ідеальному стані. Надамо гарантію 3 роки. Якщо поламається трактор, то виїде наш майстер або надамо вам підмінний трактор. Звісно, є один невеличкий нюанс. Підмінний трактор поки що в нас ДТЗ 5244. Але повірте, що трактори ДТЗ ламаються рідко і підмінні трактори не дуже то й потрібні. Я вам дякую всім за увагу. Чекаю ваших замовлень трактора на 50 кінських сил в мережі магазинів Мотостор і чекаю в коментарях ваші думки про цей трактор.